Всім привіт! Нарешті вже добралися до Тімсона, до остатків Тімсона. Бо тут все вже Тімсона помині пошти немає. Так от воно, кой-де пооставалося недоїдки. Він давно стиглий. Так що вибачайте, показую те, що осталося від того Тімсона. Оце такі у нього ягоди. Буду руку держати, щоб фокусувалося тут. Я ж кажу, це вже остатки його. Немає, щоб показати вам грону. Ну, у нього сильно здорові грони немає. Я не буду вам тут розказувати казки про здорові грони. Самі більші, які я тут бачив, то це так грам 400 поки. Так що не знаю, може, в кого вони є і більші. Зараз камеру закріпимо. Будемо робити розріз. Покажемо, що воно там, як зважимо. Віса ось є у нас. Зараз вирву штук 5 ягод. Так. Самі більші не вибирав. Ось о, такі ягоди у нього. Так. Нулі. Ось, о, ложу одну ягоду. 4,5 грами. Ну, вони такі десь, вони, да, калібровані там 4-4,5 до 5. Більших у мене не було. Ну, ось 8,5. Короче, оце отак от. Ось, о, дивіться. 5 штук воно. 20 грам, 23. Бачите ж, де воно тут? Короче, 4 грами в середньому, да? Ну, обично, я ж вам кажу, вони такі є. Оце 5, ну, може, максимум, вже як здорові там були такі. Ну, 6 грам. Більших, на жаль, я не бачив. Так що якось так. Значить, по смаку. Смак у нього сортовий. Я не хочу сказати, що тут мускат. Ну і не, знаєте, і не простий він. Якийсь тут.
І квіти якісь. Ну, нема в нього муската. Може так легесеньке щось. Ну, я б не сказав, що це мускат. Ну, непростий. Це вже радує, що, ну, хороший на смак він. На смак хороший. Він, не хочу сказати, що він там ранній геть, бо як заявлено. Він, скоріше всього, ранньо-середній. Отак. Ну, ніяк не ранній. Ну, в моїх умовах. У мене він на своїх корнях, він не привитий. Значить, клас безнасінневості розрізаємо. Так, поки хорошо, нема нічого. Ну, в ньому і не должно по ідеї бути. Нема нічого. Це від града одмітено. Бо він трошки підстрадав тут. Нема нічого. Ріжемо далі. Нема нічого. Та, коротше, я їх ось, дивіться, скільки це тут уже. 6-7 ріжу. Немає. Немає взагалі. Ні зачатків, ні ниток ніяких, нічого немає. Тобто, дивіться. Бачите, нема нічого. Ні ниток, ні зачатків ніяких. Тобто, перший клас підтверджується. Дуже подобається смак. Смак у нього дійсно такий трошки освіжаючий. Хороший. Ну, я ж, остатки. Ну що тут? Там воно висять. Трошки, я ж кажу, від морозу пострадав він. Бідолага. Градом його трошки помітило. Пострадав. Ну, все одно, ну немає. Ну, може, що ще, знаєте, він не привитий на своїх коріннях. Немає таких. Ну, не бачив я. Грони були красиві, деякі розтрьопи. Ось це теж, да, це від града воно відмітене. Деякі розтрьопи, деякі, ну, вони ніколи не були плотними, щоб сказати, що вони плотні. Гарний виноград, ну що, ну поганого нічого не скажу. Хороша форма, цей сорт точніше. Лоза визріває добре на всю длину рано. Все до кінця визрівше, воно вже давно визрівше, ягоди визрівші. Хороший виноград. Хто хоче для себе, для сім'ї, там, для родзинок, чи й так поласувати. Нічого поганого про нього сказати не можу, бо в мене хтось питав там, коли вже Том, чи цей Тімсона зніму. Ну, ось вам Тімсон остатки, тобто Тімсона, ну, Дійсно хороша форма. Що тут можна ще казати? Нічого поганого про нього не можу сказати. Так що якось оце так. Ну, наче все сказав, розрізав, зважив, показав. На цьому все. До зустрічі.